До мене з Тік Току прийшла нова клієнточка і захотіла такі длиннющі нігті, які я ніколи в житті не робила. При тому, що й дизайн захотіла дуже прикольний, такий дзеркальний рожевий френчик втиркою. З цим у мене теж проблем не було, того що втирок багато, тому і дала обирати. Взагалі-то клієнточка прилетіла з іншої країни у Варшаву і заодно до мене заскочити обов'язково, хоча вона була з дороги і дуже уставша, тому захотіла спочатку зробити короткий нюд, але ні, ми передумали. Того, що я, скоріш за все, можу вже назвати себе скорісним майстром, і я дуже швидко змогла б зробити ці нігті, а саме за дві з половиною години, за два двадцять. Завдяки верхнім формам, якими можна дуже швидко наростити і підложку, і саму архітектуру вже, але нам не вистачало трішечки довжини, тому я нігтик чуть-чуть здвинула до вільного краю, саму верхню форму. Ну а допрацьовувала я архітектуру преміум гелем двадцятого відтіночку від Lunamoon. Якщо ви хочете також заказати ці ідеальні жорсткі гелі, можете на сайті Lunamoon написати промокод ен ді десять і ви отримаєте знижечку. Після опилу, як ви бачили, його було дуже мало, я покрила всі нігті топом, зверху втерла втирку і вже френчик малюю опять же цим топом від Lunamoon. І мені було дуже страшно малювати такі френчі, бо могло вийти криво. Але моя клієнточка була дуже довольна. До речі, вгадайте, ким вона працює.